Тендітна дівчинка схилилась над чорно-білим колоском, взяла, до тіла притулила, а голод в горлі став комком, і страхом бідна озиралась очима горя, повних сліз, а той недобиток, той нелюд уже за нею гадом ліз. Накинулась змія на жертву і відібрала колосок, і загубився в чорнім небі її протяжний голосок. Я просто їсти хочу, люди. За що мене в сиру землю? Що злого я вам всім зробила? Я лиш недавно тут живу. І впала бідна в зимну грудку. Застигла зболена сльоза, і ще в одну безвинну хату вповзла непрохана біда. Про що тут, люди, говорити і сперечатися, про що? Нам треба свічку запалити. Все в порівнянні з цим ніщо. Олекса Терен. Голодомор.